Щоб не ми, його б не було.
Ви що, його батьки?
Спогади будуть на все життя.
Трошечки похабно, щоб мене помітили і вибрали королем.
Знаєте, де їжа, там і менеджмент.
Їжа.
Геннадій Миколаївич, ви, як завжди, отут не праві.
Всім привіт! З вами подкаст «Чим живе ЗНУ». Мене звати Тимофій,
Софія.
Ірина Сергіївна.
заступниця директорки Центру культури.
А, це так прямо офіційно? Якщо, давайте так, якщо офіційно, то я заступник директора Центру культури та комунікації Ірина Осипчук.
Що просто не було, як ми чиюсь маму запросили, що в нас людина, яка знає. Мама для підтримки.
Ні, я хочу, щоб просто для зручності спілкування, давайте просто Ірина.
Ірина.
Так, Ірина.
І сьогодні ми обговоримо жовтень. І розпочнемо ми з посвяти. У нас була у цьому році посвята першокурсники. І вперше за довгий час посвята була у всіх спільна, тому що студради готували для кожного факультету свою посвяту. А в цьому році Центр культури підготував один день для всіх. Так, і що ми скажемо, Софія? Як вам посвята?
Так, ну розпочнемо з того, що це був перше в житті моєму взагалі відкриття дверей до університету. Ми не знали взагалі, що буде, як буде. Це було дуже неочікувано. Нам ще сказали, у нас були там вибори на студентську раду. Софія, треба щось зробити, щось, якийсь виступ, у вас хтось танцює, співає. Я думаю, блін, а в нас нема таких. Було дуже багато локацій, на яких ми мали змогу там виграти білетики, гадання. Всі дівчатка прям побігли туди.
І Тимофій теж там хотів.
У нас всі бігли туди. Ну, гадання, ну це цікаво, ну що ж буде? А яке буде навчання? Ось.
Все це безкоштовно!
Я питав про майбутнє, про кохання на 25-й рік. Мені ворожка каже: ого, ви що такі, давайте на місяць. Ну, пішов ж. Вона каже, можливо, все буде добре, а можливо і ні. Отаке моє гадання було.
Була їжа. Ну, знаєте, де їжа, там і менеджмент.
Їжа.
Бідні студенти, так, вони мали змогу поїсти.
Були напії, була їжа.
Оця гра, коли кульку потрапити в стаканчик, там всяку гидоту пили було. Ото напої для мене були.
Я взагалі ні на жодній щось локації не була. Ми танцювали. От танці, ой, це взагалі клас. Нам дуже сподобалось. Бо ще коли ми були з організаторами були танці, а ще ми всі, ну, от ось так, от якось, ну, щось ми там типу танцюємо. А потім, коли вже все, розпочався двіж, ми всі зловили цей вайб, всі почали Почувати себе вільно, почали танцювати. Ну,
Розкутіше, да? Всі між собою вже трошки познайомилися.
розпочинається знайомство, розпочинаються танці. Як вже темніше, і вже все, ну, <laughs> ніхто нікого не бачить, вже байдуже, що там подумають. От тоді почався взагалі. Оце прям найбільше запам'яталось, це танці. І коли ще прям остання пісня, всі, всі, хто був, ось такий круг да, всі за ручки і бігаємо, танцюємо.
Збіглися отак, зі всіх лавочок.
Оце був драйв.
Мені дуже сподобалося, що під час того заходу брали участь не тільки студенти, але й викладачі, і навіть заступники деканів з виховної роботи. Це було класно. І вони були від початку і до кінця. І це так поєднує, і воно поєднує не тільки студентство між собою, а воно поєднує ще й викладацький склад, деканат, всіх-всіх-всіх, і поруч зі студентством, що першокурсники, вони побачили, що ми як одна велика родина, і щоб воно було так там під час всього студентського життя. Оце було б класно. От ми так хотіли, ми так зробили. Мені дуже цікаво, звісно, як знаєте, студенти ж там правду не скажуть там спочатку, але хотілося б знати, що було все ж таки не так. От де ми, може, щось не доробили, не допрацювали, чого б додати, а чого щось було зайве, наприклад. От нам
Ну,
Питання.
цікаво.
Угу.
от може це було таке, що, от, як я вже казала, якось також ми розмовляли про це, що було мало місць, де от присісти. Всі зайняли свої місця, і от ти танцюєш, а дівчата на каблуках, а сісти нікуди. І ми далі в танці, у нас і каблуки знімались. Ну, у нас був двіж. Ну, що з такого, може, не сподобалось, це те, що локації були локація на локації. Тобто всі скупились, такі кучки людей, і ти навіть, ну, не можеш якось пролізти. Десь нема людей, там, де їм, може, не дуже це цікаво, а десь прям взагалі, і ти не можеш, ну, якось взяти участь в цьому. Ось. Це з такого, що от більш в очі кидалось. Прям таких мінусів, я ж кажу, знаєте, враження, от, ну, а як перший курс, це перший досвід, я не розумію, що повинно бути так, а що не так. Ось, ну, то, ну.
Таких канонів, щоб там так або не так, ну такого немає. Воно кожен раз, воно по-різному. От, наприклад, в тебе була ж посвята?
Колись давно, наш перший курс, ми виїжджали взагалі на базу Хортиці, нам студрада влаштовувала посвяту, у нас був квест, бігали по пляжу, шукали якісь там артефакти, я вже забув. Був конкурс, то хто я вгадати. У нас був танцювальний конкурс, у нас там так само був, але там у нас обирали король і королева посвяти.
Тимофій не здобув це звання, але дуже вийожувався, так танцював трошечки некрасиво. <laughs> Трошечки похабно, щоб мене помітили і вибрали королем.
Ну, а тепер бачиш, де твої одногрупники
Не спрацювало.
Да.
і де Тимофійка.
А де ти?
Не хочу нічого порівнювати. У всіх все добре, сподіваюся.
Тож, підсумок такий, що у нас посвята була дуже весела.
Дуже весело, дуже.
Ну, до речі, так.
Але треба нам багато пуфів закупляти, щоб дівчатам на підборах було де присісти.
Перейдемо до еко-виїзду на Хортицю. Це було щось.
Це було холодно.
Хочу сказати, мокро, це була субота, о 6 ранку Тимофій прокидався з правого берегу, збирав оцю велику цей рюкзачок з портфелем, з їжею, їхав аж до університету, майже до кінця іншого міста.
Мокро.
А там всі такі збираються, 8 ранку, всі такі сплячі, Тимофій такий бадьорий приїхав. Як?
Так само. Так само збиралась, я ще й запізнилась, всі чекають мене, а машина не їде. <laughs> Я думаю, блін, ще дощ, така погода, думаю, ну куди їхати, ну куди, субота, чому не на інший день? А ще холодно, оце був день прямо перед тим, як потепліє. Я думаю, ну що ж таке, ну куди їхати? Думаю, напишу, може написати. А там почали інші вже писати, що ні, ми там прихворіли.
Ось тут і ось тут ми злякалися дуже сильно, того що ми перед тим з Юлією Юріївною ми поїхали в магазин, ми скупилися, бо нам треба ж наших студентів нагодувати. Ми підготували все, і там зранку починає, ми їдемо з нею, це ми з нею зустрічалися в 6:30 ранку біля магазину, ми ще щось докупляли, і ми просто стоїмо, я кажу, ну, -1, -2, -3. <laughs> І потім ми почали просто писати у ті голосові, що типа, якщо ви переймаєтеся, що там немає де сховатися, там є приміщення, там тепло, світло, все є, все зробимо, чай, кава, все буде. І тоді там почали, так, я буду, так і буду. Ми, фух, пронесло, там люди ще будуть. А потім почали там доїжджати, доїжджати, ну, і зібралися. І тут ми такі видихнули, автобус приїхав, вода приїхала, всі були вже на борту, знаєте, як на борт, <laughs> всі скочили той автобус, і все. І ми тут такі, все, ми їдемо. Ну, просто ми потім вже чули, що ми та думали, що ми будемо відпочивати повноцінно, але хто не працює, той не їсть. <laughs> Вийшло саме так.
Ні, мені по секрету казали, що буде якесь там прибирання, трошечки там допомогти, а там взяли, розділили, дали ото в руки знаряддя праці. Той прибирайте, прибирайте листя. Мене запхнули, мене поставили на стадіон, мене і декількох дівчат ще. Ми там підмітали листя, дівчата збирали листя докупи, а Тимофій брав оту тачку, нагрібав ото листя, пів стадіону обкатував, тому що іншого виходу там не було. Ну,
Спорт?
Я проклинав ту тачку, чесно. Я згадав ото дитинство у бабусі з дідусем, коли я оту суху траву на тачці виносив прям туди. Ой, така ностальгія.
Я так розумію, це можна рахувати як мінус того заходу, чи ні?
Ну, я не знаю. Можна було б прогризти якусь дірку в тому паркані, щоб Тимофію було простіше ходити до того лісу, викидувати листя. Хіба що це був мінус.
Ну куди ще дирку? Ну там, ну, дійсно треба допомагати і відновлювати, бо такий занедбаний стан.
Так.
І, до речі, ми, як хитрі, <laughs> чуємо, що треба щось красити. Типу, покрасити лавочку.
Партнери?
Ми, хо! Я говорю, менеджмент летить! Все, мені було байдуже. Я просто розумію, що це, ну, ми всі
А, це ви були в хірургічних халатах, коли я вам їх принесла, да?
закутані. У нас шапочка, халат, бахіли. Ми як пішли, я думаю, ура, хоч не прибирати. Настрій підняли. Взагалі, ми там просто були на підлозі. Ми так сміялись, це було так весело. Ну, хоч і прибирання, хоч красити, але це було весело. Оце було, ну, такі спогади будуть на все життя, як ми <laughs> прибирались в санаторії ЗНУ.
Для нас було це важливо, для того, щоб вас, як студентські ради, там, на жаль, ми не змогли всіх вивести, але нам було цікаво зібрати студентські ради, оновити цей процес спілкування і комунікації, щоб у вас була можливість далі своїм студентам, які першачки, а так вийшло, бачите, Софія, що вона і перший курс, і сама попросилася в студентську раду, бо люди дуже хочуть щось робити, розвиватися, між собою спілкуватися, комунікувати. І ми для того, щоб вас спонукати, для того промотивувати, ми вас зібрали такі на невеличку прогулянку, таку сиру, <laughs> холодну, але з користю, бо ми і трошки допомогли нашій біостанції, розвантажили тих співробітників, бо там їх так само мало залишилося. Але вони тримаються. І при цьому тому у вас була можливість нарешті між собою познайомитися, поспілкуватися. Ви вже там почали, ну це то, що ми бачили, ви отримали якісь там навички, ми вам зробили такий невеликий екскурс з міжнародним відділом, щоб ви познайомилися з грантовою програмою, ви познайомилися нарешті зі студентською радою, з діяльністю, як воно що повинно бути. Ми поїли, попили, потанцювали, поспівали, і це було класно. І ви з нами познайомилися як з організаторами, ми з вами познайомилися ближче, ми тепер розуміємо, бо за оці 2 роки ми втратили комунікацію, ми не розуміли, які у нас тут ради працюють, а в яких, на жаль, такий штіль, Ні звуку, ні півзвуку, і там не знаєш навіть до кого звернутися. І студентство втрачає оцей класний час, і взагалі оці емоції, студентське життя, воно проходить просто повз. От ми в цьому році почали ось так це наздоганяти, якось відроджувати, бо нам це важливо. Без вас, студентства, немає нашої роботи. Ми, в принципі, не дуже будемо актуальні в цьому житті. Ви з'являєтеся, у нас з'являється робота, нам є для кого працювати. І це класно. Тому, от бачите, я вважаю, було все класно, не рахуючи того, що ми з Юлією Юріївною пахли костром, <laughs> ухою, <laughs> були трошки мокрі, але ми, ну, я не знаю, ми по-своєму кайфанули. Хочеться так само, щоб зворотній зв'язок був від вас, може там щось запропонуєте, бо от у вас якась, ну, не знаю, там ідея, або там скажіть, Ірина Сергіївна, знаєте, вот це було лишнім. <laughs> Отак. А ви не кажете, ви такі класно, класно, все було класно. Хорошо, ми повіримо.
Тортики. <laughs> Я саме перша.
Це фінальний прихід.
Я вам так скажу, з приводу тортиків. Оця міледі <laughs> Софія, це перше. Менеджмент – це ті дівчата, які перші напросилися на тортик, нікому не давали. Вони взяли собі по шматку, вони сказали, що їх пригостив проректор. Звісно, поки ми не бачили. Ми всіх відганяли від тих тортиків, і тільки менеджмент встиг їх поїсти.
Ну, нам дійсно <laughs> дали. Нам один на двох тоді дали.
Не знаю, там не було два шматки, щоб ви знали. Так що один на двох то не рахується. Я не знаю, може там <laughs> кожен один на двох. Давай ми спочатку твій з'їмо, потім мій з'їмо, але <laughs> один на двох. Ну якось так було. Але ну да.
Ну, нам проректор Васильчук Геннадій Миколайович, він нам допоміг. Ну, ми дуже хотіли солодкого.
Я вважаю, Геннадій Миколаївич, ви, як завжди, отут не праві. Всі студенти однакові. Центр культури та комунікації так само люди. <laughs>
А до речі, якщо б не ми, його б не було.
Кого?
Васильчука.
В якому сенсі?
Як це? Ви що, його батьки? <laughs> Вибачте.
Говорить Україна, з вами Тимофій Черняховський.
А от дивіться, яка була ситуація. Було тоді в нас нарада. Ми збирались з приводу обговорювання Хеллоуіну. І ми зустріли. Я ж тоді ще не знала, що це був проректор. Я сказала, що давайте. Я говорю, якщо ви будете, ви приїдете з тортиком. Я говорю, ми будемо. 100%. Я говорю, на менеджмент розраховуйте, ми будемо. Я говорю, ну, це буде як зрада, якщо ви не приїдете. Приїхав.
Тож, Геннадій Миколаївич, нікому не будемо нікому казати, що ми з вами просто заздалегідь за місяць про то спілкувалися і все з вами то влаштовували. А менеджменту ми про то не скажемо, хай думають, що це вони.
Щодо двіжух, а за Хеллоуін як він був?
<gasps> Ой, оце було дуже класно. Ну, мені все класно, да?
А я так розумію, так.
Ну, першому курсу просто все класно ще.
Все класно, бо ми ще нічого.
Це четвертий курс може там трошки аналізувати щось, хоча я четвертий курс, мені досі все класно, в мене немає ніяких претензій. А тут які проти, які проти аргументи, ну я не знаю. У нас був Хеллоуін, до речі.
У нас був тиждень Хеллоуіна. Ну, ми його назвали тиждень Хеллоуіна, але він трошки розтягнувся на 1,5 тижні, а може майже й на 2. Да? Якось так. Бо в нас спочатку у нас був конкурс історії жахів. Всі бажаючі могли брати участь. Потім у нас була найкраща, скажіть мені,
Історія, страшна історія.
страшна історія, це ж так,
Майстер-класи вирізання гарбузів.
У нас був
вирізання гарбузів і потім прикрашання студрад.
Шаня студрад.
Це було страшно. Я навіть досі не знаю, як дозволили філологічному факультету обмазати двері кров'ю. <laughs> Це навіть не було шкандалю. Бачите, весь університет поставився до того дуже файно і якось ми розвиваємося, рухаємося вперед.
Просто у нас у журфаку все було мило. Павутинка, там гарбузики такі, посмішки такі милі, хороші, а філологічний кров на стінах. Я такий, господи, нічого собі конкурс такий. <laughs> Просто беремо участь і все.
Ну, а заключне у нас була ціле паті, Хеллоуін паті, на якому було і конкурс костюмів, дефіле, дискотека, і нагородження по всьому тижню Хеллоуіна. Це було дуже прикольно, яскраво, і я була вражена костюмами. Серйозно, деякі костюми були настільки страшні, що я спочатку навіть не впізнала людей, які там отам всередині знаходилися, і потім, коли вони тільки спілкувалися, там Ірина Сергіївна, це ми. А я така, а, юридичний факультет, добрий день. <laughs> Це було дуже страшно.
Там костюм такий Пеннівайс прийшов, вибачте, не одразу впізнали пана голову.
Ну, дуже приємно, що всі студенти до цього долучилися. Вони були неймовірні, і це настільки в такому руслі було прям Хеллоуін-Хеллоуін. І страшно. <laughs> Але я знаю, що деякі недоліки були від студентів почуті.
Які недоліки?
А от мені хочеться сказати, що Софія нам скаже.
було такі, що, наприклад, було дуже, <clears throat> дуже душно. Це ми постійно бігали на вулицю, щоб трішки подихати, бо прям... І не було місць, де сісти. Їх прибрали. Було 3 стільця.
Ну там просто були.
Знову. Ну там, щоб танцювати. Так, отут, звичайно, щоб ми могли потанцювати. Але от, знову ж таки, дуже душно. Хоч ми розуміємо, що це хоч якось, хоч якісь умови в наш непростий час. І ми дуже вдячні від всіх факультетів.
Бачите, як швиденько. <laughs> <laughs> Виправилася.
Ну, дійсно, що ми дуже вдячні, що в нас хоч щось такого є. От, було дуже душно. І дефіле. Ось цей момент був не дуже. Оскільки в нас була ще підготовка до Кубку першокурсника, нам кажуть, треба, давайте, щось продефілювати. Думаю, ну добре, прийшли. Щось почали, якась репетиція в нас була. Все добре. Потім вирішили, що ну, може на наступний день ще якось там буде. Добре, скинули нам танець, ми вивчили танець, ну там хто як, да? Ну, приклали зусилля. На наступний день починається в нас Геловін. Ми приїхали вчасно. І ще в нас було таке прохання, щоб ми приїхали раніше. Ну, ми приїхали. Розпочинається наша репетиція. А там взагалі інше. Це не те, що ми думали, не те, що ми було в нас в актовому залі. Ну, щось якось добре.
Я можу сказати своє виправдання, от серйозно. Я не виправдаюся, але я можу сказати. <laughs> По-перше, жодна репетиція не пройшла повноцінно, бо всі факультети таки не прийшли, всі учасники не прийшли. Приходила Софія, постійно ходила, і ще там 3-4 факультети, від яких від кожного факультету повинно було бути по дві людини. Приходило по одному або півтори людини, але ніхто повністю не приходив. Взагалі майже половину факультетів не було на репетиціях. З ким було репетирувати? От просто по факту. І ми зробили в самий останній момент, перед самим показом, вже перед дефіле, ми зібралися в холі, вискочили в холі. За 10 хвилин там Ірина Сергіївна покричала, всіх вистроїла, всі зробили, запам'ятали, так запам'ятали, пішли і нічого не зробили. <laughs> Бо вони не запам'ятали. А хто що запам'ятав, то просто перенервували, там ще щось, а в останній момент там взагалі почали мінятися людьми чомусь. Але їм так було зручно, але вони нічого не зробили. Тож, я виправдалась.
Скажу за себе, для мене <laughs> тепер нарешті думка Тимофія. Мені був Геловін, знаєте, як Кембриджський університет. Тобто раніше я бачив Хеллоуін в університетах там Америки, там просто дивився відео, думав, а чого у нас такого немає? А тут в нашому університеті така вечірка, всі розфарбовані, я ніби в кіно попав, чесне слово. Тому Тимофію, як завжди, все сподобалось. Це мій підсумок. А що ви скажете, дівчата?
Я кажу, що це було неймовірно. Це було трішки страшно. Я дуже рада, що майже кожен долучився, навіть хоч трішки мейкапу, макіяжу, там якогось гріму було чудово. От, я не знаю, так з'єднали всіх студентів, це дуже класно. Оце дуже мені подобається.
Я була класична, тому що я вважаю, це не наше свято.
А я думав, як ж Ірина Сергіївна одягнеться, який буде образ? А вона просто вийшла, ну, накручена, красива, як завжди, але без образу чомусь.
Мій образ був Ірини Сергіївни. Все. На цьому, я вважаю, це просто ідеально. Хоч хтось повинен залишатися в адекваті.
Але все одно все було чудово.
Це жарт, якщо що. Взагалі, я вважаю, жовтень місяць був дуже активний, класний і дуже ми були раді тому, що всі студенти почали дуже активно долучатися до всього життя студентського життя, яке у нас відбувається. А ми для цього робимо все від нас залежне і незалежне.
Так, після посвяти пішло і поїхало далі все прекрасно. І це ми обговоримо у листопаді. Там також було дуже багато цікавого. Дякуємо, що були з нами. Був подкаст «Чим живе ЗНУ», Тимофій, Софія, Ірина. Дякуємо всім за увагу. Всього найкращого. Бувайте!